Доброго дня, шановні! Ви на каналі Всім про все. Вам привіт з Миколаївщини. Сьогодні розпочинаємо посів гвоздики. Гвоздика зазвичай це багаторічна рослина, деякі як дворічні рослини вирощуються. А для того, щоб вона зацвіла в перший рік, її треба висіяти отако в січні місяці або в лютому, і вона наростить кущики і зацвіте в цей же рік. Тож розпочнемо. Я взяла отаку бурштинову кислоту, янтарна бурштинова кислота, дві таблетки розімняла, потім у тепленьку водичку розвела, висипала в отакі лоточки насіння, яке буду висівати, і залила е, розчином бурштинової кислоти на дві годинки. Це обеззаражує наше насіння. Також е, е, воно йде як е, речовина, яка е, заставляє бістріше розвиватися нашу рослинку, проклюнутись наші насінинки і дати гарні крепкі ростки, стимулятор росту. Ну і також, як воно у розчині, насінинка набубнявіє і також швидше проросте. Ще я приготувала отакий лоточок, в який засипала напередодні за два дні землю. Земля із пакета, із магазину, пухка, універсальний ґрунт. Пролила його отаким от розчином ось фітоспорину, у мене паста. Роблю робочий розчин, беру там п'ятдесят грам пасти, розчиняю її півлітрові баночки, а потім уже розводю ну, далі. Отакий розчин, як така чайна заварка. Я пролила ґрунт, тільки не дуже треба проливати, а так, щоб вона була вогка. Оставила на два дні в кімнаті, щоб почали там працювати і розмножуватись бактерії. Фітоспорин – це біофунгіцид. Тобто я знезаразила наш ґрунт, якщо там є якісь фітос, ну, якісь бактерії, хвороб, ну, різних грибкових захворювань. І ці е, Цей препарат допомагає нам знезаразити ґрунт. Також ще я приготувала отакий річний пісочок, який ми будемо засипати наші насінинки. Він прокаляний, тобто те, що обеззаразила. Також позначила, зробила у нашому ґрунті отакі малесенькі рядочки, от, невеличкі, там три-чотири міліметра. От. Кожний рядочок я позначила маркером, щоб знати, де яку рослинку я посію. Також приготувала, ну, в мене пінцет я беру, так як насінинки вогкі, я їх не просушувала, то мені зручніше буде пінцетом розкладати їх у рядочки. Або можна також зубочисткою. Тож покажу, які гвоздики я буду висаджувати. Отака гвоздика альпійська. От. У мене є такі вже гвоздички, але я хочу більше, тому я купила насіння і буду вирощувати ще собі такі гвоздики. Вони дуже гарні, дуже гарно квітнуть, а ще вони дуже пахучі. Отака гвоздика периста, потім гвоздика пишна, це буду перший раз вирощувати таку гвоздику, гвоздика гренадін, а також ще висію матіолу або левкой. Ця квіточка, ну, для того, щоб зацвіла, їй треба, ну, навірно, місяця чотири-п'ять, а то й більше, щоб вона зацвіла, бо вона трошки повільно розвивається. З-за того я її е, сію у січні, щоб уже десь на початку червня побачити її квітування. Також її можна висаджувати і ще пізніше, в декілька сроків. Потім получиться так, що ця квіточка буде у вас квітувати цілий сезон, починаючи з раннього літа і до пізньої осені, якщо її висіяти, висіяти в декілька сроків. Тож, почнемо. Першою буду сіяти матіолу. Беремо насінинку і кладемо у рядочок. Отак і кожну беремо і кладемо у рядочок.
Так, отаким нехитрим методом розклали всі насіннячка. Насіннячка розклала доволі так густенько, тому що їх багатенько в мене насінин, мені, ну, а ми не знаємо, яка схожість, будемо надіятися, що гарна. В кожному рядочку кожний свій сорт гвоздики. Перший у нас це левкой. Розклали насінинки гарненько на вогку землю. А тепер беремо пісочок і засипаємо кожний рядочок пісочком. Не дуже великий шар, сипемо геть тоненько. Ми знаємо, що пісочок гарно пропускає вологу. От, і насінинкам буде легко скрізь нього вийти. От. Після того, як проклюнуться, вони гарненько через пісочок вийдуть. А також це як і профілактика чорної ножки. Чого я сію в рядочок? Щоб потім було легше і підливати водичку у підрядочки, і рихлити міждурядку, щоб кисень до корінців поступав і гарненько розвивалися наші малесенькі росточки. От, і видно, де який сорт. Отак присипали гарненько, трішки, міліметр два пісочком наші насінинки. От, все засипали. Тепер беремо зверху, також я трошки зволожу з оприскувача розчином фітоспорину. Отак, небагато, тому що вже земля у нас вогка. Отак змочили трішки. І тепер закриваємо наш контейнер. Якщо нема кришечки, то можна покласти або е, стекло, або е, прозорим пакетом, е, або харчовою плівкою затягнути. Тобто зробити там парниковий ефект, тепличку, щоб насінинкам було там комфортно і вони гарненько нам проросли. Ну, а тепер кладемо на підвіконня. На цей момент насінню не потрібно багато світла, то можна проростити на підвіконні. А потім уже я покладу у такий в мене є стелаж із підсвіткою, коли появляться росточки. Ну, будемо Споглядати і ждати наших ростків. Ну, це десь через десять-дванадцять днів появляться наші росточки. От. А потім вже будемо доглядати вже за ними, вже як вони зійдуть, і будемо ждати гарної розсади, гарних квітів. А ще хочу вам показати, двадцять дев'ятого грудня я висівала свої насіння віоли. І от такі вже маленькі росточки зійшли. Е, трошки потягнулися вони, е, тому що їм не вистачає світла. Ну, вже внесу свій стелаж з підсвіткою, покладу е, росточки вже під світло, і я думаю, що їм буде комфортніше. А зараз також трошечки їх підсиплю пісочком, от, щоб не було чорної ніжки. От. Вони вже стоять, накриття я з них вже пакети зняла. От. Ну, коли вони підростуть, то вже потім їх буду окремо в кожну рослинку у свій горщик висаджувати чи в стаканчик. От таке відео я сьогодні хотіла вам показати. От свій посів отаких дуже гарних гвоздичок. От. В кого немає умов зараз сіяти рослинки, немає комфортних умов, нема світла, підсвітки, немає там дуже теплого приміщення, то можна висівати пізніше. Просто гвоздика зацвіте пізніше, або вона просто в цьому році наростить кущик, а зацвіте вже на другий рік. Всім до побачення, всім гарних посівів, гарних квітів, всім миру, всіх вітаю сьогодні, хто святкує тринадцятого січня Меланки. От всіх з святом, всім нам миру і скорішої перемоги. Дякую. Кому сподобалось, ставте подобайки, підписуйтесь на мій канал, буде ще дуже багато цікавого. Будемо ділитися своїм досвідом, своєю красою. Всіх чекаю у себе на каналі. До побачення, до нових зустрічей!